Е, Пам'ятаєте, що я знімала з одною дівчинкою е, TikTok, е, ну і, коротше, як ви там називаєте? Коротше, знаєте, її на відео більше не буде, і я з нею більше не дружу. То був випускний, тоді було все нормально. Ну, потім вона реально мене так вибісила, до сльоз аж. Мене так ніхто ще не вибісив. Даже мій брат, мама і так далі. Хто мене бісив. Ніхто, крім неї. І моєї ще одної подруги, яку ви не знаєте, Маргарита, я не буду висилати її фотку ніколи в житті, бо вони мені більше не подруги. Забудьте цю дівчинку навсегда. І якщо, га- якщо зараз її мама дивиться, або ти, будь ласка, вибачте, ну Ніколь реально на мене вічно матюкається і вічно що мене обіжає.